Доброго дня всім підписникам, гостям мого каналу. Рада вас тут бачити. Сьогоднішній наш розклад – це запит з мого інстаграму, з інстаграмної спільноти. Як на мене, розклад досить важливий, цікавий і на часі, як то кажуть. Ми подивимося, куди ви зливаєте свою енергію, чому її не вистачає і як з цим боротися. Варіантів буде 4, як завжди. Налаштовуйтесь, згадуйте свою ситуацію, коли це почалося, чому це триває і чому ситуація ніяк не може зрушити, скільки б ви не медитували чи не ходили на прогулянки для ментального здоров'я. <laughs> Тобто занурюйтеся в ситуацію, запитуйте, куди ви зливаєте свою енергію. А ми зараз подивимося. Налаштовуйтесь. Давайте розпочинати. Куди зливає свою енергію перший варіант, другий варіант, третій та четвертий. Отже, всі варіанти перед вами. Обирайте, налаштовуйтесь. Якщо потрібно, поставте на паузу, просто відчуйте. Не потрібно дуже довго думати. Одразу другий, третій, четвертий чи перший. Налаштувались? Давайте починати. Куди зливає енергію перший варіант? Оце ситуація про самокопання, про постійну нібито роботу над собою, про апатію, про небажання рухатися кудись і нерозуміння, куди взагалі рухатись. Відчуття, ніби ситуація, в якій ви є, вона незмінна і вона не зміниться, і ви не знаєте, що з нею зробити. Це про те, коли ви занурюєтесь так глибоко в себе, що ви перестаєте розуміти, де взагалі межа. Також це може бути проблема алкоголю, паління, пов'язана з тим, що ви ніяк не можете позбавитися цих негативних звичок, і вони вас в буквальному сенсі душать. <laughs> Тобто це або варіант максимального самокопання і занурення в себе, коли ви вже перепробували кучу технік, кучу афірмацій, ви спробували медитувати, і все не так, і все не те. Або це варіант постійного зливання енергії в негативні звички, які псують вам здоров'я і псують вам фізичний стан загалом. Тобто, можливо, якщо псування здоров'я ви не помічаєте ще так сильно, але загалом стан такої знесиленості, він уже присутній. Зокрема, якщо, наприклад, це паління, це також проблеми із судинами, тобто кров, судини, можливі головні болі, задишка, все, що стосується цього. І одразу подивимось, як нам вийти з цього стану, що нам потрібно зробити. Угу. Зміни не прийдуть самі по собі. Не очікуйте, що от я кину палити там, прийде весна, я піду в спортзал, я кину палити. Вже прийшла весна, ви досі не кинули. Або так само я нарешті пропрацюю свої травми. От назбираю грошей, піду до психотерапевта і пропрацюю свої травми. А поки що в мене ще грошей немає на психотерапевта. Я стараюсь там сам пропрацьовувати. Не очікуйте, що зміни прийдуть самі по собі. Тут потрібне ваше конкретне, сильне бажання. Я хочу змінити цю ситуацію. Тоді з'явиться енергія, тоді ви будете квітнути, як ця весняна красуня. Подумайте про це. Можливо, варто взяти аскезу, можливо, от ситуація, коли слово дане самому собі і дане Всесвіту, комусь от працює дати слово самому собі, бо мені перед собою буде соромно, що я там не зміг втриматись. А для когось важливіше дати слово Всесвіту.
Тобто, якщо ви не дотримаєтесь, Всесвіт вас покарає. <laughs> Для когось це працює. Тобто, я не кажу, що це універсально, але для когось працює варіант такої аскези або більш універсальний, такий загальна аскеза, там, де ви із Всесвітом загально працюєте. Подумайте про те. Тут всі зміни залежать від вас. Ви можете поповнювати свою енергію. Можливо, потрібно більше бути на природі, більше гуляти, більше помічати краси. Навіть якщо здається, що погода жахлива <laughs> за вікном, знайдіть привід вийти. Більше свіжого повітря – це завжди ліпше. Тобто в першому варіанті всі проблеми <laughs> і нестачу енергії можна вирішити самостійно. Для тих, хто обрав другий варіант. Тут ви ЗЛИВАЄТЕ енергію, навіть, можна сказати, енергія ваша блокується кимось ззовні. Тобто це такий сильний вольовий чоловік, це може бути ваш батько, ваш партнер та чоловік, це може бути ваш директор на роботі, або будь-який сильний чоловік, який в цьому аспекті більше навіть як тиран. Тобто ви перед ним преклоняєтеся і ви його боїтеся. Страх – це найнижча енергія, яка взагалі існує. Тобто подумайте про це. Що це за чоловік, який не дає вам спокійно <laughs> дихати, перед яким ви танцюєте гопака, а йому все не так, і він вас оцінює постійно і порівнює постійно. Ви не така, чи ви не такий, що вам потрібно в собі змінювати, а це дуже сильно давить на психіку, коли тебе постійно порівнюють і постійно вважають недостойним чогось хорошого і доброго, правильно? Як нам це виправити? Вирощуйте свою силу з маленького. Зрозумійте, у вас всередині є маленька дитина, та? У вас є дорослий, дитина. І дитина, вона боїться, її злякали. Можливо, цей чоловік, сильний, владний, це ваша така давня травма. Ви боїтеся проявлятися, ви боїтеся показувати свою силу. І часом сила в ніжності, сила не в грубих командах і в грубих таких ударах кулаком по столу «я сказав, так буде». А сила в ніжності, в акуратності. Подумайте про це. Можливо, от відповіддю на тиранію буде якраз таки ніжність, буде вирощення своєї самооцінки, яке починається з маленького, з ніжності до себе, до цієї дитини, яку злякали. Це важко, це важка робота, отак от чесно сказати собі, що в мені, в ситуації з цією людиною, коли ця людина змушує мене робити те, чого я не хочу, і вся енергія зливається туди, важко признатись і сказати, що це моя внутрішня дитина така залякана, вона боїться, що її зараз вдарять, що на неї накричать, вона хоче плакати. Це важко, але ви можете це зробити. Спочатку признаємо, що проблема є, потім знаходимо вирішення. Вирішення тут в тому, щоб виростити себе заново, виростити цю дитину сміливою, ніжною, яка не боїться дати відсіч і сказати, що зі мною так не можна. І як метелик просто взяти і полетіти з місця там, де вам некомфортно, там, де ви боїтеся. Ось такий варіант. Для тих, хто вибрав третій варіант, куди ви зливаєте свою енергію? Угу. Тут ситуація затьмарення. Затьмарення успіхом чужим. Я так не можу. Я заздрю. У мене так не виходить, як в цієї людини. Це постійне порівняння себе з кимось, хто нібито ліпше, хто нібито більше заробляє, хто нібито красивіший, кому більше щастить. Це може бути навіть ваш друг, подруга, якась відома людина в Інстаграмі, на яку ви підписані, і ви постійно, постійно дивитеся, як класно вона живе, скільки всього вона має, як все легко їй йде до рук, а вам не так.
А ви пахаєте для того, щоб отримати хоч щось. У порівняння себе з кимось завжди зливається дуже багато енергії. Подумайте про це. Відчувати заздрість, як і будь-які інші емоції, почуття, це нормально. Це нормально дати собі зрозуміти, що так, я заздрю цій людині. Але, зрозумійте, порівнювати ви можете тільки себе з собою вчорашнім. Порівняння з іншою людиною просто не має сенсу. Всі ми через це проходимо і часом <laughs> по кілька разів на день, коли відкриваємо соціальні мережі. І хочемо більше, сильніше, швидше, отак як от в неї чи в нього. Ви унікальні, не буде у вас так, як в нього чи в неї. Першим ділом відпишіться. <laughs> Тут навіть оракулу не потрібно. Відпишіться від того, хто змушує вас відчувати заздрість. Не слідкуйте. А оракул нам що порадить? Ну, тут дуже приємно і просто. Тут треба зробити собі подарунок. <laughs> Треба порадувати себе і сказати собі, що я цінний. Подарувати собі будь-що, що ви хотіли, і те, що ви можете собі дозволити. Хочеться квітів? Купи квітів. <laughs> Хочеться нові сережки, якусь гарненьку біжутерію до весни. Купи собі ті сережки. <laughs> Порадуй себе. Замість того, щоб слідкувати за чужим життям, подумай про те, можливо, вартує обновити гардероб, перепрошую. <laughs> Можливо, вартує більше звернути увагу на свою зовнішність, власне, та. Весна, літо. Просто потурбуватися про себе. Подарувати собі похід на масаж, якщо спина так болить, що вже неможливо ні сидіти, ні стояти. Замість того, щоб постійно зливати енергію на переглядання інстаграму чужих людей, спрямуйте всю енергію на те, щоб порадувати себе, щоб не хотілося порівнювати і дивитись, а щоб хотілося самому похвалитися в сторіс. <laughs> Ми живемо в світі соціальних мереж і без цього нікуди. Подумайте про це. Що такого ви можете собі купити? І останній четвертий варіант. Куди ви зливаєте свою енергію? Тут ситуація трансформації, тут енергія, це трошечки не така ситуація, як в цих трьох варіантах. Якщо ви вибрали четвертий варіант, знайте, це так потрібно зараз. Якщо ви відчуваєте, що зараз сил немає, апатія, просто хочеться буквально лягти й вмерти, це переродження, як я це називаю, це от для того, щоб стати краще, стати кращою версією себе, іноді потрібно переродитися буквально. Тобто тут про досить таки глибоку внутрішню трансформацію. Це треба пережити, це треба відгорювати, що вам зараз так важко. От на максимум просто відгорюйте за тим, як вам важко. Хочеться лежати? Іди, лягай, плач, спи, будь-що, що дозволить тобі завтра встати і зрозуміти, що я на 100% заряджений. Мені це було потрібно. Часом так буває. Нам потрібно отак от обнулитися по-повному. Просто. Викинути все старе. До речі, зараз астрологічно хороший час для того, щоб почиститись. Викинути все старе. Весь одяг, який ви не носите, бо відкладали там, одягну, коли схудну. Викинути просто все, прибрати, очистити простір, себе почистити. І тоді енергія з'явиться. Але ми ще подивимося пораду від оракула. <laughs> Що нам оракул порадить цій ситуації трансформаційній, через яку проходить четвертий варіант. Одразу хочеться сказати, що це розклад загальний. Він не може відігратися у всіх людей. Або заходить, або ні. Це цілком нормально. Порада для четвертого варіанту. Ну це просто. Я обожнюю, коли так стається. Трансформація на трансформації.
Це дійсно просто треба пережити. Як я й казала, викиньте все старе, викиньте себе старого. Це просто треба пережити, і вам це вдасться. Ось такими були 4 варіанти. Куди ж ви зливаєте свою енергію? Якщо вам сподобалось, лайк, коментар, підписка. І, думаю, надалі такі розклади стосовно енергії будуть виходити часто, тому що змінюються сезони, змінюються ситуації, змінюється наш настрій, і нам часом потрібна порада. Тому залишайтеся на зв'язку і до нових зустрічей!